Ярмарок вакансій для старшокласників, які поки не визначилися з майбутньою професією, відбувся у молодіжному центрі «Квадрат». Студенти четвертого та п'ятого профтехучилищ знайомили школярів з мистецтвом фотографії, вчили, як готувати тістечка, малювати картини, працювати з деревом і трафаретом. Старшокласники мали можливість познайомитися із професіями, яких поки бракує в Україні, які згодом будуть потрібні, коли після війни доведеться відбудовувати цілі міста та села. Це столяри і будівельники.
Підтримуємо рукою та висаджуємо крем.
Глазур'ю зі збитих вершків прикрашає тістечка третьокурсниця Катерина Ротар. Дівчина вже закінчує профтехучилище і дуже мріє в майбутньому відкрити власну кондитерську. Крім кексів, цукерок та тортів, полюбляє готувати страви грузинської кухні.
Всі люди хочуть їсти завжди. Немає е, такої людини, яка не хоче їсти. Тобто це наша професія створена для людей, е, щоб смачно було всім. Тому що е, просто приготувати вдома ми теж можемо, так, звичайно, це буде смачно по-домашньому. Але коли ти приходиш, людина, яка готує, вона вкладає це душу.
Про те, що таке професія кухаря, столяра, реставратора та фотографа на майстер-класах для старшокласників показали студенти вінницьких професійних училищ номер чотири та п'ять. Налаштувати правильну експозицію та діафрагму, виставити горизонт та чіткий ракурс. Таким тонкощам навчають фотографів у четвертому училищі. Працювати з фотографією – це мистецтво, каже Ангеліна Шевченко. Перед тим, як зробити якісне фото, потрібно детально вивчити усю структуру фотоапарата і через об'єктив передати глядачу красу, емоцію та настрій навколишнього світу. Ангеліна вчиться бачити світ в дрібницях та зображувати це на своїх світлинах.
Починаю налаштовувати з витримки. Витримка має бути не менше однієї сотої, тому що потім кадр буде, якщо буде витримка довше, буде шататися і буде розмито. Мені подобається фотографувати природу, пейзажі, і подобається передавати ось настрій через погоду.
Відбувся ярмарок вакансій в молодіжному центрі «Квадрат». Вже впродовж декількох тижнів різні коледжі та училища міста демонструють важливість професійно-технічної освіти для випускників ліцеїв Вінниці та громад області.
Цінність в сьогоднішньому такому заході – це те, що кожен абітурієнт, майбутній студент, він може попробувати свою професію. Тобто фотограф може, відповідно, спробувати себе в цій професії, кухарі можуть попробувати себе свої, комп'ютерні якісь професії теж були представлені, і кожен міг доторкнутися до цього зсередини. Я сподіваюся, що сьогоднішній захід, такий, як ми організували, він підштовхне нашу молодь, аби вони правильно обрали свою майбутню професію.
В майстер-класах взяли участь понад півсотні хлопців та дівчат, які зіткнулися з вибором майбутнього фаху. Вони пробували себе в ролі кухарів, фотографів, столярів та художників.
Мені подобається вдома випікати, і професія кондитера мене зацікавила.
Сподобалася професія фотографа. Можливо, в майбутньому вступлю на цю професію. Дуже сподобалось.
Училища Вінниці готують майбутніх фахівців, які відбудовуватимуть наші міста після ракетних обстрілів, столярів, будівельників та реставраторів. А на подібних ярмарках розповідають випускникам ліцеїв про те, наскільки важливою та цікавою є професійно-технічна освіта. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».